Так, друзі, всім привіт. Що скажеш? Нема що казати, правда, друзі? Одне зрозумів для себе: якщо хочеш знати, наскільки твій бізнес прибутковий, візьми його, почни хоч чуть. А в результаті вистав, що ти його продаєш. Тобто, займався я пасікою, виставив в інтернет, що я продаю, це все. Вибачте на слово, ані жодного дзвінка. Ну, така ситуація. Нічого, ми будемо тримати далі, ну, не опустимо руки. Ну, будемо якось старатися, витягуватися, нічого. Будемо вночі дивитися до бджіл, а вдень будемо працювати. Це все шутка, все наоборот. Будемо вночі працювати, а вдень дивитися до бджіл. Ну і, друзі, йду я робити з таких, казав, з відходів називається в доходи. Іду робити рамки. Маючи такі відходи всякої дошки, там 40-ка, 50-ка, 60-ка, ми сороковки постругали і понарізали на таку товщину 3 см 6 мм. Ріжемо на такому станкові. Просто стругнули чуть для канта її. В даному случае ось. Бачите, стругнули її для канта і нарізаємо ось так. Потрошки вже торцую ці рейки. Ось. Воно там понарізав і потихеньку торцую. У мене, простіть, стола нема, тому казав, на коліні називається. Торцую на коліні. Як торцую, дивіться, поясню, бо є багато таких рамок, що, допустимо, от сучок, бачите? Звідси сучок, звідси сучок. Це зразу кажу, або 145, або 300 рамка. В даному случаї, дивіться. Це рейка має 49 см. Нам треба 30 на 300 і 14,5 на магазину, 145 рамку. Тобто я торцую звідси зараз, тоді відміраю з запасом десь 32, 31, 33. І тоді дивлюся, чи мені виходить на 145. Тобто, допустимо, якщо то сучок виходить на рамку, то я торцую з тієї сторони, з якої сторони буде вибиратися Гофман. Тобто, якщо я звідси тако, тако, тако покажу, щоб ви розуміли. Ось, в даному случаї сучок, бачите? Ну, виходить, що вже викинути, все вже. Але я її торцану звідси, звідси не торцував. Чому? Поясню. Звідси я буду знати. Потім на станку мій тільки не бере станок. Я їду до чоловіка, мій не бере станок. Повторюсь. Там треба виборка 6 мм. З однієї сторони, з другої сторони. Я регулюю до 6 мм, беру рамку куповлену, веду, і то есть, де треба упор. Ставлю рейку, двома струбцинами прижимаю, все. Тобто, якщо це 145 чи 300, допустимо, 145, я веду, там довів до певного періоду, чик, все. Раз. Тобто, виходить, що тут вийде оцей йде сучок, або закінчення рамки. Або ж, дивіться, так вийде. От. Бачите, даний сучок навіть нам не мішає. Все. Такий варіант. Якщо навіть він мішатиме, Ми робимо так, щоб він був отак, допустим. Чому? Поясню чому. Щоб ця сторона буде вибиратися, тобто тако, якщо ляже, буде тут виборка Гофмана, звідси, звідси. Тут вже буде суцільне тіло. Там скільки там буде суцільне тіло. Щоб той сучок нам був в суцільному тілі. Тобто, да, ви скажете, що вже можна сказати, що його викинути. Друзі, по повному рахунку, скажімо так, його вже викинути. Але як я виберу звідси, звідси Гофмана, то есть у нас іще три вилочки якихось получиться. Три, можливо, чотири вилочки звідси вийде. Може, п'ять. Але часом буває, що в даному случаї цей сучок, ну, вже такий, звідси підуставший він, скажімо. Звідси ще сучок живий. Тому можливо і вийти більше, як 5. 5 цих вон вилочок, скажімо, 5-6 вилочок, вже три рамки. Ось вам три рамки, скажімо, ото. А можна просто викинути. Ну, а візьміть така купа. Така купа, а ще ж то не все, ще ото, ще в тачці. Ну і в результаті цілих 40 якихось рамок получиться мені, получиться легенько. Ну, я торцую далі, показую вам. Так, друзі, наторцував таку купку, не багато, не мало. То одложений стос на 300 рамку, то на 145 рамку. Да, друзі, багато хто мені може і скаже, що та то такі сині, там сучки, от в даному случаї тут, а там, їх повикидати, це все. Ну, друзі, такий варіант, те викинути, те викинути, те тріснути, викинути. То можна сказати, що нема що робити, так. Але ж другий варіант, друзі, перебереться, щось піде в отход, да, не спору. Щось піде в отход, а щось перебереться, допустим. Якщо в даному случаї цей брусочок, бачите, сучок, ну цей сучок живий. Це на 145 рамку. Виріжеться зо дві рамки, на рамку на дві буде? Буде. А мені що? Так і так ріжу, понімаєте? Ту кинув, торкнув, казав, звідси торцанув, обрізаю, обрізав, те. Ну да, іде час, затрата, ну але, друзі, насправді, виходить такий варіант. Ну, ото є раз, а ще ж ото купка. Просто поясню чому. Одложував сюди. В даному случаї є ось такий варіант. Бачите, зуб. Чому поясню такий зуб? Мені не вистачає висоти пилки, як я різав, не хватало висоти пилки, щоб прорізати. І зато я доламував. Ну, а зараз я візьму просто до болгарки круг, наждачку то зніму, порівняю його і все. Бо якщо я просто буду тако, як і є, вибирати Гофмана, воно не вибере качественно. Тому казав, я його зніму зараз це. Тут щось є, що інше бачення в мене, допустимо, як оце вже не виходить 145-та, я торцанув звідси вчора, але лучший варіант буде звідси. За те, що звідси 300 не вийде, а звідси брати, торцувати, може сучок вибити, може хоч, ну, сучка тут нема, але в даному случаї може тут лопнути чи що. Тому простіше буде звідси. Треба буде переторцувати. Для чого торцуємо? Щоб рівно було, як ведеш, прижати. Ну, і казав, така купка з відходів. Да, друзі, правду кажу, можна і казав викинути таке. Як я казав, можна легше купити. Але коли купуєш сині рамки, насправді я купляв На улій, вроді би. Це вон. Теж мені прийшли такі синюваті рамки. І прийшли такі, що і з корою, і ну, різне, хто купляв, той знається. Тому казав, ну, став зробити, все. Ну, простіше там ще хтось скаже, нема коли, нема часу, нема теї. Да, для таких, в кого нема коли, нема часу, немає навіть тих самих відходів, нема станків, да, тому легше купити. Купити, не заморачуватись і все, має якийсь дохід. А так як я, допустим, не в тому значенні, що там, допустим, пойміть правильно, теж, мене теж не гроші кури не клюють, ні, теж казав, фінанси не завсіди поють романси. Але оскільки хочеться самому зробити, насправді. Є відходи, дивіться, дошки скільки от є. Ще казав, от купили, там будемо ми робити дровітню, дошку казав, щось там і це буде трошки ще відход, ще там щось дошка. І такі кусочки відходи, чик-чик-чик, і рамочка є. А зараз купити рамку взбиту, 20 гривень з дротом. То що я сам не зроблю? Чи в мене руки не з того місця? Ми її стругаємо. Стругаємо я так, як я розказував, мав їхати до чоловіка. Чоловік цей помер. Там працює другий, другий теж. Невідомо щось там, коротше, до станка доступу нема. Як би я раніше надіявся, що мій не надіявся, а думав, що мій таке не може, получилося, що все мій теж може. Настройки. Кому відомо, то відомо. Я вже взяв без бре. Тобто, бачите, ну воно розраховано чуть менше, так? Ну, коротше, взяв його на самий кінець. І тепер дивіться, друзі, це є заводська рамка, от все повністю. Це, виходить, та рамка, яку я стругаю. Яка з моїх відходів. Получається, дивіться, така картина. Так. Раз. Раз. От. Стоїть. Тобто, ви бачите, буквально не фокусує. Міліметр буквально є зазору. Ну, чуть-чуть. Бачите? От тут в ноль поставив, тут чуть є. Тобто, я думаю, цей міліметр великої ролі не грає. Тим більше, якщо взяти ось так, петух, тихенько, взяти ось так дві рамки, зазор нормально виходить. От вам заводська. Раз. Ну, звісно, між заводською чуть, чуть більший зазор. Але насправді, друзі, ну мені їхати людині, платити гроші, навряд чи що хтось схоче мої ті куски стругати. І за те, що це можна і руки покалічити. Петух, ну успокойся. А так взяв сам постругав та все. Ну а як стругаю, дивіться, показую. В даному случаї це є торцована сторона. І я показую. Хто бачив, той бачив, хто і ще є люди, що не бачили. Я робив торік так в чоловіка, і я роблю тут. Тільки докрутив ще шурупів купа. Тобто, приспособи, бачите, які торчать. Це я торцанув. В даному случаї. Отак. Чик. Це я загнав. Тобто, бачите, можна ще більше загнати. Тобто, що я можу його забирати з ним. Тобто, я веду оце.
Тут так веду. Чекай, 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 чекай. А, дивися, скол зачіплюється. Отак вперся. Чекай, чекай, чекай. О, вперся сюди. Отак вперся. Все. Тепер, ну, підняв. З другої сторони так само. От, влупив, казав. І допік. Ну, зрозуміло, чик. Так само вперся. Сюди ж, як вперся, тут же ж. Також, ну, бо можна так впертися. Взяв же ж, порівняв. І так само забрав. Тоді ж далі буде. Цю вилочку я робити не буду. Мені її абсолютно там пуски пустіки. Да, воно треба було би, но, друзі, насправді. В даному случае ось ця стругана. Торцівкою відміряв скільки і торцівкою то положив, обрізав. І то есть от в мене виходить сучок. Обрізав. Другу так само. Чик, ось. Обрізав. Тобто, по грубому розрахунку, ще тут може вийти 145. Ну, буде обрізатися, я ще все буду дивитися. Із-за того, що, я ж кажу, в мене навіть такі є кусочки. Я все покажу. Ну і така кубка там ще чуть осталося, бо там треба чуть поправити. Дивіться, що вийде з тієї кубки. Так, нарізавши таку купу трьохсотих, зробив собі таку просту заготовку. Зараз я торцую знову ж на торцівки свої рамки. Шаблон, клац. І щоб мені торцювати, в мене оскільки стола немає. Торцуємо так, щоб нам без оцієї вилки. Чому торцуємо перш 300, не зробивши 145? Із-за того, що велика є такі куски, з котрих, допустим, ще вийде 145. Тобто тут обрізав і виходить ще 145. Тому перш торцуємо 300, тоді стругаємо 145, перенастраюємо станок і знову ж торцуємо. Переторцював, перерізав всі заготовки під 300 рамку. І ще от, бачите, я казав, від тієї кубки, скільки ще є заготовок на 145. Це то есть ще не одна рамка получиться. Ну і так, друзі, дивіться, не багато, не мало. Не багато, не мало. Ну така кубка получилася мені на рамки заготовок. Ну і правда, одна біда, що з відходів також багатько є й відходів. Коли купуєш ти доску, з неї трошки менше. Але ж, друзі, і доску ти купуєш, согласіться зі мною теж. Купуєш доску і такі о куски ти от кидаєш, бо сучок, ти не знаєш, що з нього зробити. От, бачите, самі такі сучком, сучком, бачите, такі, ну, тут сучок. Ну, що загалом старався, от тут сучок, так, щоб той сучок не було. Тобто, ви бачите, тут, можна сказати, сучків нема. От в даному случаї, ото тільки початок сучка, і тут то тільки-тільки початок. Тут то якась, навіть не скажу вам, як правильно назветься, структура дерева в тому місці скрутило. І все. В даному случаї тут буде теж цвяшечка паршиво бити, бо воно там ще гірше вийде, як сучок. Ну, але я пневмостеплером, то вилізе все, вискочить, виб'є, куди треба і не треба. Ну, зараз налаштовую станок і стругаю таким же ж самим чином 145 рамку нашу. І показую далі, що вийде у нас, яка кубка.
Ну і так, друзі, така казав, купка в мене вийшла. Казав, не багато, не мало, але насправді. Получається ось так рамки, дивіться, 145, да, сучок получається по центрі. Ну, в даному случае я ще тут дві рамки одріжу звідси, дві рамки звідси, от в мене вийде якраз. Ну, можливо, не вийде мені на дві рамки. Але в даному случае ось є в мене. Це раз, там, ну, тут, бачите, сучок теж так само одійде щось. Да, друзі, щось одійде стружкою, щось одійде такими кусками, щось одійде потім, вже ж як будеться нарізати, ти ріжеш раз, два, три, і потім оці ще в сторону одійдуть. Ще все в сторону одійде. А також така ситуація, дивіться. В даному случаї це я одрізав і спеціально поставив на місце, щоб вам показати. Це є все звідси. Повністю, бачите, все співпадає, все казав. Ну, те, от, все співпадає, так? Дивіться зверху, все теж нормально, правда? А тепер, коли одрізав, всередині така штучка. Сам, чесно, перший раз таке бачу, а звідси все нормально. Звідси дивишся, нічого не скажеш, все нормально. А коли торцанув, всередині така штучка. Да, і от часом тако, да, друзі, можуть принести людина, каже, та слухай, та ти там можеш зробити їх, знаєш скільки. А тут глеб, а не зробиш. Ну, да, друзі, такий варіант, казав, така штучка виходить у мене, наторцовані, порізані. Така купка получилась у мене. Ну, щось трошки є, друзі. Правда, получиться якихось 100 рамок легенько получиться, це ще й мелоч, скажімо. Получиться і більше. Да, синювате, друзі, це не є першої якості, це не є там супер-пупер, но мені піде. Ну і так, друзі, те скільки ми понарізали. Ще поїхав на пасіку, ще собі попривозив, ще роботу. Ну, ще крім того, такі заготовки понаходив, я десь раніше ще різав. А ще в мене є такі заготовки, як то. Раніше я їх понарізав, такі вже смужками, но їх тепер постругати. Ну і собі задумався, як же їх стругнути, тож не будеш кожну реєчку по окремості стругати. Тим більше, що то стругальний, то не якась там фрезерний, що будеш бавитися, то таке якесь делікатне маленьке. Тож стругальний, слухай, пальці пообрізає. Ну, коротше, варіант такий виходить. Оскільки це я колись пробував на ручному фрезері стругати. Правда, це бачите, друзі. От його, ні, брешу, то не той, друзі, то той пазюр постраждав. Бачите, який збоку зарізаний. Фрезернуло мені так, що ну, то я ту планочку добре знаю, казав. Нічого, я її все одно використаю. Коротше, такий варіант. Скотчем змотав, так плотно цупко, можливо, ще струбциною зажму, і таким же самим варіантом клац, ну тільки це ще торцанеться. І таким же самим образом буде. Тепер, ну тут ще, бачите, ще, ой-ой-ой, ще, друзі, от, дивіться. Такі довгі вони, я колись ще то що на українську рамки навіть пробував їх, не пробував, зараз я покажу, якщо. Тут ще десь, от, я не пробував, я нарізав. Паршиво видно. Ну, написав Укрбік. Ну, українська рамка бік. Типа, самі розумієте. Бо в мене там інакший варіант навіть був на українську рамку верхня рамка, щоб була широка, ну але менше з тим. Коротше, зараз все йде в додановську рамку, тому що буде так торцуватися, фрезеруватися, знову ж торцуватися, тут же, бачите, сучки вибиратися. Ну, такий довгий варіант, ну, скажімо, друзі, безкоштовний.
Да. Не считаючи часу. Ну, казав, те, півбіди ми. Ми будемо чуть пізніше стругати, а зараз ми беремо, достаємо оті о рамки, рейки. У мене є, я зрання постругав їх. Хто бачив, той бачив, хто не бачив. В моєму ж каналі, простіть, не вмію я кидати так, якби ссылку. В моєму ж каналі є, де я робив рамки з відходів, вроді доходить, щось я так підписав. Там робив рамки. І оце я ще ті рамки, що я зробив. Одну сторону стругнув. Я не дивився, там в мене були по 1,5 см і 2 см такі ті рамки. Я головне стругнув, щоб отой плечик був мені сантиметр, отой розмір, так як треба. В даному случае ось навіть рамка більша. Бачите? Ну, я зараз її в стругальному це зніму і все. Ну, не знаю, що і сучок тут, ай-яй-яй. Ну, коротше, може щось буде. Ну і, коротше, друзі, ото раз. І тут же мені тут трошки здеформувало. Зробило, як ти казав, карася в парася. Чи парася в карася. Коротше, скрутило мені. Ну, зараз я буду по 2 см тіло нарізати. Нарізаю ті, потім нарізаю ж нижні. В заводських вони йдуть, вроді би нарізаються по 25 мм. Я думаю, мені яких 22 мені хватить з вухами. І за те, що я вилочку цю не робив, оцю вилочку. У мене без вилочки, тому казав, мені хватить там і 22. Допустим. Ну, зараз ми ріжемо те і показую далі, як я буду різати низ. Так, казав, буду різати верхні рамки, а постругав ті. Постругав, бо станок був настроєний, тому казав, глупо було збивати, а потім знову настроювати. Ну, друзі, одне вам скажу чесно, паршивий варіант, дуже паршиво тако стругати. Рейки кажу. Зразу вчасно скажу. По-перше, бачите, вибиває яку як хоч. Видно так же ж. Тепер друге, бачите, де то був скотч. Ну, тут скотч, тут скотч, тут скотч, там всім видно. Дивіться, стружка от цей скотч. Який він тільки робить шум. Якби ви тільки знали, такий шум, що ти тако його стругаєш, воно не таке не робить шум, як той скотч. Коротше, торцую, стругаю, не буду вам те показувати, 145 і те все, і ріжу ті, також показую. Ну і так, порізав, поторцював, ще купка відход, ну ще перебрати, то ще вийде 145. Понятне діло, з того кусочка не вийде. Тут ще, казав, поперечки до печки, кубики-рубіки, нікому не треба, такі кубики-рубіки. Коротше, друзі, так, ось вам є вже рамки готові. Ну, тільки треба посверлити. Дуже паршиво, насправді дуже паршиво, отакі ось стругати. Скотч не тримає, воно їде дуже, це, скажімо, і небезпечно, і капець. Вибиває, виходить, неякісне, це все дуже, насправді це паршиво. Такий варіант нікому не раджу. Плюс до того скотч дуже тупить ножі. Насправді, ніколи б таке не повірив би, але насправді вже не хоче мені торцувати, не хоче мені стругати. Все одно, коротше, зараз я те ще перебираю, ще буде. Ну, але, друзі, чому показую? Просто таки небагато було, а скільки вийшло. Коротше, виходить, мені такі рамочки по яких 20 копійок. І так, понарізали ми такі верхні плечики, все, як бачите самі. Така теж Маленька купка там залишилася, бо я вже прийнявся діло за такі, бачите, осталися в мене такі рейки. Ми зараз їх перепускаємо все теж. Ну, я поки що, от, бачите, з тих же самих кусків стругнута звідси вона, так стругнута. Тивочки не знаю, що воно мені покаже, не знаю. Ну, факт тому, друзі. А потім торцанув їх. Це на низ буде. І потім наріжу, напевно, ту щину, яку мені треба. Тому казав, мої рамки, виходить, можна сказати, безкоштовні. Да? Безкоштовні рамки. Наторцював я. Всякі вже готові торцовані. Чому? Зразу поясню. Дивіться, друзі, це жутко відро набилося. Ще буде на вечір жубку палити. Ну і плюс це отход. Так. Це не отход, а це все отход. Для чого мені його було лишній раз стругати, лишній раз його різати і потім бавитися. Тому зразу я поторцював, зараз просто понарізаю. Та й все. Ну, повністю вже всі наші рейки. Такі, виходить. Ну, друзі, да. Це є не першої якості, бо, бачите, місцями і шершень як він побив. Місцями, виходить, деревина вже не зовсім якісна і виходить от таким варіантом воно. Ну, таке шершаве. Я його і сам, друзі, казав, таке не особо люблю, правда, але це, можна сказати так, ви гляньте. Рамки безкоштовні. Чого не хотіти? Діло фінальне. Казав, ті поки не ріжу, бо буду заздалегідь сверлити. Ну, ця крайня викинеться. Одна-дві може викинеться. Хто казав, можете мені писати, можете не писати. Допустимо, беремо цю. Буде так. Раз, два, три просверлиться, тоді буде різатися. І для того, щоб кожну не сверлити. Навіть от такі, я, бачите, скотчем позв'язував, щоб просверлити і цього. Ну і діло фінальне, друзі. Такий варіант 145-х, 300-х. Це раз. Дивіться тепер друге. Скільки ще вийшло 300-х? Ось вам якість. Да, сучок. Ну і що? Ну і що, що сучок, друзі? Що мені не буде тримати той сучок? Скажіть. Буде. Ну і коротше, дивіться. Беремо ось друга рамочка. Ну що ви в неї хочете, скажіть? Я абсолютно, правда, ні біди не бачу. Ну не бачу я в ній біди. От. Ні одні, ні другі. Це було, це зелене, це пропітка була. Це я її не буду, певне, брати. Хіба може ту пропітку чищу. Не дуже хочеться брати мені таке. Ну і факт тому, от бачите, казав, який результат. Тут чуть сучок, так це живий сучок. Ну і дивіться, друзі, так, те візьмемо такі горішечки, я вже не буду вам показувати, такі паршиві. Ну і казав, такий варіант, не знаю, мені подобається, наприклад. Ще такий поперечки до печки за сьогоднішній день скільки. Це раз, це два. Тепірка. Беремо верхній плечик і беремо звідси те. Тепірка. Так, складаємо вниз, вверх.
І дві тих. Ну, візуально, ви зрозуміли, друзі. Це все співпадає, просто треба так. Раз. Так, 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 так. От. Ну і збили. Вам готова даданівська рамка. Безкоштовна. Друзі, правда, те різати не буду, десь чуть мені вдарило гад по оці. Дуже треба вдівати очки, насправді, друзі. Дуже особливо неякісна деревина, дуже, як правильно пояснити, відскакує, дуже щепа летить. Це сам перед треба дивитися. Ну, друзі, як сказати, трудозатратне, все воно трудозатратне, повірте. Чи вам купити по кармані б'є, чи вам купити матеріал і робити по кармані б'є, чи вам такі ж самі відходи, як в мене брати, також по кармані б'є. Ну, світло це все. Але я знаю, друзі, ви тільки, ну, головне, ви гляньте тільки одне, скільки в мене вийшло тих. Хочете, можете поставити на паузу, порахувати. Там ще тих, скільки там тих 300-х, 145-х. Не знаю, мені хватить, наприклад, на цей сезон. І, кстати, друзі, також зразу бачили те, бачили те, бачили мої 145-ті. Діло, самі ж бачите, що йде до ріпака, і вже ріпак місцями цвете. Місцями цвете, можу продати рамки. Кому потрібно, предлагайте свою ціну. Ну, тільки так, в межах розумного, насправді, друзі. В межах розумного, бо зараз мені почнуть писати там 2 гривні, 3 гривні. Ні, друзі, за 2 гривні, 3 гривні робіть її самі і продавайте. Вибачте, коло станка сьогодні постояв цілий день вчора, казав, ну не вчора, після вчора, бо я прихопками, то казав такий варіант, знаєте, працювати, працювати, в кінці за копійки віддати, то не інтересно, насправді, друзі. Серйозна ціна, серйозні рамки відправляємо. Також, друзі, якщо беремо десяток, дві подарок даю. Тому казав, те бачили, те бачили. І казав, то також в нагрузку дам поперечки до печки. Друзі, всім насправді до зустрічі. Отаким варіантом можна зробити за допомогою такого ж станочка. Тому ще раз повторюю, такий станочок в хазяйстві це є діло насправді. 20 см вал у мене, ставиться циркулярочка, плюс те. Я тут пробував ставити фрезу, мені сподобалось. Насправді, друзі, ще з часом хотів би я його переробити під рейсмуса, хоча не знаю, чи я його буду робити ще, чи я його не буду, чи він мені треба, чи він мені не треба, ще сам не знаю. Ну як, друзі, зробити воно було би класно, але самі розумієте, це не так то просто його переробити. Тому казав, як будемо переробляти, ми це вам покажемо. А зараз веземо, збираємо ті всі рамки і прибираємо цю всю тирсу. Тому казав, кому сподобалось відео, ставте лайк. Кому не сподобалось, ну дизлайк, хоча я не знаю, кому там відео не сподобалось. Якщо не сподобалось, то не дивіться. Тому казав, всім дуже чемно дякую, хто додивився відео до кінця. А ми потихеньку будемо збиратися і працювати далі. Всім до зустрічі, всім пока.